Ми сьогодні святкуємо, знаєте, свято в нас називають різними його назвами, інколи навіть важко розібратися, особливо діти часто запитують, а що взагалі за свято? Що ми святкуємо? Ми старші, більш релігійніші люди, то ми вже орієнтуємося, а молодь, вони зовсім не релігійні. Це добре, <laughs> що в них немає цього релігійного аспекту, але тим не менше, інколи і ми самі до кінця не можемо розібратися. Я маю декілька хвилин, щоб поділитися з нами взагалі, що це свято для нас означає. Подія відбулася дуже давно, правда? 2000 років тому назад, більше-менше. Ми читаємо цю подію, якби гарна історія, ми добре її знаємо, вона записана в Дії святих апостолів, описується, як Святий Дух надприроднім чином зійшов на учнів, апостолів і тих, хто зібралися, хто очікували цієї події, яку обіцяв Христос. І вона така загадкова, ця історія описана, і багато дивувань було, люди не розуміли, що відбувається. Для людей було це дивно. І ми сьогодні читаємо і думаємо, а що це означає для нас? Тому що вже 2000 років минуло, ми живемо сьогодні, в нас є виклики сьогоднішнього дня. І що ця подія означає для церкви, яка живе сьогодні, для нас з вами? Я спробую дуже коротко пояснити основну суть свята П'ятидесятниці, основну ідею свята П'ятидесятниці. Чому ми про це згадуємо? Не тому, що ми належимо деномінаційно до церкви п'ятидесятників, так? Не справа не в тому, але є щось глибше, більше і важливіше. Отже, давайте ми прочитаємо один вірш або декілька. Дії святих апостолів, щоб ми розуміли більше в контексті. Отже, подія відбувалася така, що Ісус Христос після свого Воскресіння, після того, як Він почав з'являтися своїм учням, людям, його бачили, Він з ними спілкувався, вони вже певною мірою звикли до нього, що Він воскреслий, тому що пройшло немало часу, він з ними, і Христос збирає учнів в одному місці, і там відбувається Вознесіння. Учні цього не знають, і він їм каже дуже важливі слова, які через декілька днів, тижнів вони стануть реальністю. Отже, Дії святих апостолів, перший розділ і шостий вірш. А вони, зійшовшись, питали його і казали, чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? Ну, апостоли, звісно, були ще на своїй хвилі. Вони все ж таки очікували, що щось має відбутися саме з Ізраїлем. А він їм відказав, то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. І дуже важливий вірш. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. Ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. І це дуже важливий текст, на який ми сьогодні глянемо з вами і спробуємо зрозуміти ідею приходу Святого Духа. Ідею приходу Святого Духа. Знаєте, коли учні отримали дар Святого Духа, всі люди звернули на це увагу, які бачили і чули це. Тому що вони поводилися, як мінімум, дивно, нестандартно. Вони почали говорити різними мовами. До речі, всі ті мови, люди, які були поруч, чули і розуміли їх. Вони дивувалися, як це люди, які не мали би знати цих мов, вони їх знають. І вони розмовляють, і ми чуємо, що ці мови несуть в собі велику славу і хвалу для Бога. Так пише Дії святих апостолів. І коли учні, вони отримали цей дар, всі звернули увагу. До того моменту, поки вони не отримали, а не відбулася ця важлива подія, учні поводилися досить боязко. Вони поводилися досить стримано. Хоча вони розуміли, Христос Месія, Він Спаситель. Хоча вони бачили ці неймовірні чудеса, знамена, вони навіть зустрічалися з воскреслим Господом. Здавалося, що би ще треба для того, щоб бути впевненим, сміливим і палко розповідати про Господа. Але в них не було цієї відваги, цієї сили, вони ще очікували на щось особливе. І коли приходить цей момент, згадайте, що відбулося після того, коли люди почали дивуватися. Звісно, знайшлися такі, які казали, що це безумці, п'яниці і тому подібне. Не без того. Але після того, як сповнилися учні Святим Духом, встає Петро і починає проповідувати Євангелію.
І, друзі, основним, що явно виражається, це не суть саме цієї першої емоційної події. Коли люди побачили, вони говорять іншими мовами, яких не вчили. Але суть була саме в тому, що Петро сміливо став проповідувати Євангелію. І це дуже важливо, тому що основним показником того, що людина отримала Святого Духа, що вона його має у своєму серці, є сила. Навіть не наявність чи відсутність мови, чи наявність чи відсутність певного дару, який обов'язково Святий Дух приносить, але наявність сили. В одному місці є описано про любов. І там описано, що любов – це та річ, яка повинна бути в кожного християнина. Амінь. Вона повинна бути. І Біблія описує, що можна мати багато що. Можна володіти багато чим, можна розмовляти, пророкувати, мати дари різні, але не мати любові, то все це не має ніякого значення. Так само і присутність Божої сили в житті християнина має колосальне, величезне значення. Отже, ми можемо зробити для себе підсумок, що коли прийшов Святий Дух і зійшов на апостолів, вони отримали величезну, потужну силу, яка в собі супроводжувалася певними ознаками і певними діями. Ми зараз подивимося, що це означає, друзі. І дуже важливо, щоб ми також думали і про себе, тому що це стосується саме нас з вами. Ми кажемо, особливо П'ятидесятницька церква, ми говоримо і заявляємо, що ми маємо Святого Духа. Ми отримали дар Святого Духа. Так от Святий Дух, приходячи, Він приносить силу свою. Отже, якщо в нашому житті є сила Божа, ми можемо точно сказати, є Святий Дух з нами. В чому проявляється сила Божа в житті людей? Взагалі, для чого нам сила? А взагалі, навіщо для нас, віруючих, ми увірували, спасли свою душу, нам цього достатньо. Можна так подумати, так багато людей можуть і мислити, цього достатньо. Я увірував в Господа, Він мій Спаситель, Він Месія, Він моє життя змінив, і на тому все.
Але Біблія вчить трошки інше. І коли апостоли отримали цей дар, так вони розуміли, що вони бачили живого Месію, вони розуміли, що вони бачили Ісуса, вони з Ним жили, спілкувалися. Можна було би сказати, ми особливі люди. Що нам ще треба? Так, як троє сказали на горі, де було преображення. Нам більше нічого не треба. Будуємо тут будиночки, ставимо шатро, будемо тут жити, тут добре. Але коли Святий Дух сповнив учнів, апостоли почали проповідувати Євангелію. Коли ви будете читати дії святих апостолів і далі всі послання, вони сповнені цієї ідеї. Вони сповнені цієї сили, яка виходила з учнів. Вони проходять по дорогах, по вулицях, вони скрізь благовістять, розказують про воскреслого Ісуса. Отже, номер один, коли християнин отримує дар Святого Духа, в нього з'являється бажання, сила, відвага проповідувати Євангелію. Я можу зараз сказати страшну річ, не знаю, чи це на свято можна казати. Друзі, якщо ми не проповідуємо Євангелію, якщо ми не проповідуємо Євангелію, тому що Святий Дух побуджує. І ми дивимося на апостола Петра і на інших, вони ідуть, вони благовістять, їх починають переслідувати, це їх не стримує. Чому це їх не стримує? Вони такі сміливі? Вони таку мають силу фізичну? Зовсім ні. Може, вони мають авторитет якийсь, і хтось їх захистить? Не мають. У них є та сила Святого Духа, яка спонукує їх, яка кличе, яка веде їх, яка не залишає їм цього спокою. Вона спонукує їх щось робити. І коли ми відчуваємо, друзі, сьогодні ми, сучасні християни, коли ми відчуваємо в своєму серці поклик, бажання щось робити. Я зустрічав таких людей, які не мають спокою. Вони хочуть постійно щось робити, вони будуть приходити, казати, я хочу щось робити. Я готовий чимось послужити, дайте мені роботу. Є люди, які самі шукають це служіння, вони йдуть, проповідують, служать, моляться за людей. Це побудження, яке приходить від сили Святого Духа, друзі. Це не сила наша, це не бажання, це не ми так вмотивовані. Це Святий Дух робить в житті людей. Так було з апостолами. Їх до цього штовхав Святий Дух. І потім згодом ми читаємо і місіонерські подорожі апостола Павла, сповнене життя сили. Звісно, там проявлялися чудеса. Коли лунала проповідь Євангелія, проявлялися неймовірні чудеса. Петро та Іван йдуть зранку молитися. І сидить біля храму, чи біля воріт сидить кривий. А вони не багаті, в них немає грошей.
Вони багато часу провели з Христом, вони не працювали, вони ходили постійно і благовістили, підтримували служіння Христа. У них немає грошей, щоб допомогти цьому кривому. Але в них є сила, якою вони діляться з іншими людьми. І вони поділилися своєю силою, помолившись за цього чоловіка, він стає здоровим. І далі все їхнє служіння, воно сповнене чудес і знамен. Інколи ми хочемо чудес, знамен, ми хотіли, щоб криві вставали, сліпі бачили, і багато чудес ставалося. Але всі чудеса, зауважте, які відбувалися, чи то з Христом, чи то з апостолами, вони відбувалися у процесі проповіді Євангелії. У процесі того, коли люди благовістили звістку про Господа. Тоді відбувалися чудеса. Один чоловік, він прийшов до учнів і каже, дайте мені такої сили. Пам'ятаєте? Описана є ця історія. Я хочу також, коли він побачив, що роблять учні. О, для нього це стало дуже цікаво. Він каже, я буду так, як і ви, ходити. Йому були цікаві чудеса. Оці знамена, ця така особливість. Але вони кажуть, тікай звідси геть. Прогнали його, тому що суть не в чудесах була. І апостоли якраз і зауважували на тому, що найперше, що йшло в їхньому служінні, і до чого їх спонукував Святий Дух, проповідувати Євангелію Ісуса Христа. Оце, друзі, саме важливо. Якщо в нас є Святий Дух, в нас це буде бажання. Ви можете себе перевірити. Якщо вам хочеться послужити, якщо у вас є це бажання, ви готові, вас до цього тягне, ви не можете прожити тижня, щоб комусь не допомогти, не послужити, не відгукнутися на якусь потребу. Святий Дух живе у вас. Скажіть слава Богу. Але якщо цього немає, якщо ми чуємо, що треба щось послужити, і в нас такий, знаєте, смуток, думаєш, опять, знов. Що вони до мене взагалі причепилися? Що немає більше нікого? Великий знак запитання, друзі, бо Святий Дух дає бажання, дає силу. Отже, перше, це те, що Дух Святий побуджує, дає силу до проповіді Євангелія. Це дуже важливо. Далі, ми живемо з вами в тілі, друзі. І хоч хочемо чи не хочемо, ми зустрічаємося з різними викликами нашого життя, з різною боротьбою. Інколи хочеться сказати, що віруючі люди, вони вони такого досягнули рівня, що вони не грішать. І якщо хтось нас запитає, ти справді маєш таку велику силу не грішити? Нам треба завжди відповідати на це запитання. Я не маю. Я не можу. Але Святий Дух, Господь, який живе в мені, Він дає мені силу не грішити. Так каже Біблія, що кожен, хто народжений від Бога, він не грішить. Та, звісно, ми можемо сказати, це неможливо. Це неможливо, тому що кожен із нас знає своє життя, правда? Ми можемо поглянути, і тут я помилився, і тут я сказав неправду, і там десь я оступився. І все ж таки в мене в житті не все так гладко. Але, друзі, ідея Божа якраз і полягає в тому, що Він дає нам силу перемагати гріх. Знаєте, є люди, переможені гріхом, здолані ним, які не мають сили Святого Духа, які опираються на свої зусилля, на свої старання. Хтось каже, я тримаюся, ти знаєш? Я тримаюся. Я вже там не вживаю алкоголь декілька місяців чи декілька років. Там я так стараюся, я уникаю усіляких там спокус і тому подібне. Друзі, або я не знаю, чи вам таке казали, мені казали, як ти взагалі справляєшся, як ти взагалі стримуєшся жити таким життям, бути християнином. Тобі, напевно, дуже важко, складно, тобі це все тобі не можна, тобі нічого не можна. Ви знаєте, мене завжди це питання дивувало, бо я ніколи не стримувався насправді. Я впевнений, що так багато людей, які отримали дар Святого Духа, вони не стримуються від гріха. Вони не стримуються, вони не заставляють себе. Просто Святий Дух, який живе в людині, він дає їй силу перемагати гріх. Друзі, якщо ви маєте боротьбу з гріхом, і він атакує вас, звертайтеся до Господа. Просіть в нього сили Святого Духа, бо Дух Святий даний нам, щоб ми могли перемагати усілякі спокуси, усілякі гріхи. Тому якраз другим таким важливою силою, яку дає нам Бог, це жити святим і переможним життям. Церква покликана до цього. Біблія каже, що церква – це як світильник, який поставлений для того, щоб світити. Церква, звісно, ми розуміємо, складається з нас, людей. Ми як світильники, друзі, які поставлені, щоб світити. Звісно, ми можемо помилятися, але те, що робить з нами Святий Дух, будуть бачити інші люди. Люди, які побачили, як Святий Дух зійшов на апостолів, вони бачили це. Вони не могли це пройти мимо, вони бачили це. Наскільки це була потужна дія Божа. Тому ми покликані нашим Господом. І для цього Він дає нам силу. Силу для переможного життя над гріхом. Ну і, звичайно, коли ми зустрічаємося в своєму житті з дією Святого Духа, то Святий Дух, Він приносить з собою дари. Звичайно, тема дарів, вона дуже глибока і широка. Але я хотів би в цьому третьому пункті, останньому, сказати, що Святий Дух і Господь, Він дарує для церкви дари. Інколи ми думаємо, що я нічим не обдарований. Або порівнюємо себе з кимось і кажемо, ну от цей брат або ця сестра, вона обдарована. Чи він обдарований, в нього є там слово, можливо, в нього є дар милосердя, або він може щось інше робити, служити, або, можливо, він пророкує або бачить видіння, або, можливо, він молиться, і люди після його молитви отримують зцілення. Друзі, Бог дарує у Святому Дусі багато дарів для кожного з нас. Кожен із нас, він може в Господі, в Бозі отримати дар. Це не наша заслуга. Це не те, що ми такі особливі, ми такі надзвичайно, знаєте, вибрані Богом, а те, що це є заховане в нашому Господі Ісусі Христі. І Він це являє для нас. І комусь Він дає дар навчати, комусь Він дає дар підбадьорювати, служити своєю милостинею, допомагати, підтримувати, комусь пророкувати, комусь дає слово знання, комусь слово мудрості. І Біблія описує дари, але у Святому Дусі сьогодні сучасна церква. Ми з вами, які живемо в цей час, можемо, маємо і сповнені дарами Божими. Амінь. Я впевнений в тому, що кожен може в собі знайти цей дар, який дає нам Господь, і ним служити. І ним служити. Знаєте, інколи ми захоплюємося тим, як служать нам. Ми захоплюємося тим, як служить хтось. І так часто або так рідко ми захоплюємося тим, як служимо ми.
Я впевнений в тому, що набагато краще служити іншим, аніж тоді, коли служать тобі. Ви погодитеся з цим? Коли ти можеш послужити комусь, і ти бачиш, що те, що дав тобі Бог, воно приносить благословіння для інших людей. Це таке велике благословіння, така велика радість, коли ти можеш допомогти, благословити і послужити людині тим, що дав тобі Бог. Тому, друзі, три речі, які дуже важливі. Звісно, можна назвати більше, але мій час вичерпується. І три речі. Найосновніше це те, що Святий Дух, Господь, дає кожному з нас, своїй церкві, силу. Це важливо розуміти, друзі. Не наша заслуга, не наша якась міць і могутність, але це є те, що приносить Господь в життя церкви. Він дає силу. Силу для проповіді Євангелія, для служіння, для власного покликання, для того, щоб йти і проповідувати, для того, щоб служити людям, які потребують цього. Друге, Він дає силу переможного життя. Не власними зусиллями, не власною силою, але іменем нашого Господа. Ми можемо долати усілякі спокуси, гріхи, те, що атакує нас сьогодні. Це є в Господі і є у Святому Дусі. І третє, Господь через Святий Дух посилає нам багато дарів для церкви, щоб ними ми могли служити іншим людям.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.